Друзі, вітаю! Can you imagine? Можете ви уявити, що в мене випадково виключилося відео? І чи буду я робити монтаж, це ви навряд чи. Можливо, закину в шортс, можливо, в Інстаграм. Я не знаю, підписуйтесь на мене в Інстаграмі. От. Як нам краще, відкрити чи закрити? Я не знаю. Так, погнали. Я там жалувалася, що в Туреччині п'ють багато пива. Пива. А, про що ми сьогодні поговоримо? Мене звати Андрієвська Катерина. Ви на моєму ютуб-каналі про коучинг і все, що мені цікаво. Наприклад, я зараз для себе відкриваю світ експорту-імпорту. Раніше це була нерухомість, зараз це експорт-імпорт. Навіщо я це роблю? Я не знаю. У мене таке відчуття, що я якась така людина, якій от цікаво щось там проясняти, як воно вибудовано. І я от подумала, що, можливо, колись я вирішу вивчати якусь там інженерію. Бо, бо, хоча я колись сказала, що мені це таке взагалі не цікаве, мені цікаве тільки те, що пов'яз-, те, що пов'язано з людьми, там, тому я обрала маркетинг. До речі, це був вірний а, вибір, це реально те, що мені підходить, те, що мені цікаво. От. О, так. <laughs> Погнали, друзі, погнали, погнали. Що має бути відео? Головне, що в ньому була якась енергія, енергетика. О, я знаю, яку я хочу помаду, але я не знаю, чи в мене вона тут є. Подивимося. По-перше, я не знаю, чи залишатися мені в Стамбулі, чи не залишатися. В мене скоро закінчується оренда. Я не знаю, продлівати, не п-, як це буде продлівати? Продливати, my God. Чи продовжувати, чи не прод-. Люди бігають, молодці. Чуєте цю music? Я хоч по-, сподіваюся, ви почули музику, але не просто подумали, що я рандомно задьоргалася. Так, ну, з-, у нас з вами з-, звичайна така схема. Я тут малюю собі губи. Взагалі, я так люблю свій YouTube, тому що це така сама рефлексія прикольна. Ні, я, я звичайно, розмовляю з чатом джі пі ті, але мені вже трошки це набридло. От, але тут ти до себе бачиш, і воно якось по-іншому. Щось, друзі, нас це не спа-, не врятувало, да? Краще не стало. До речі, я так сиділа в одному відео своєму, на руці, яке на російській мові, і я так себе не дуже гарною зробила даже нічого. Там мені в коментарях написали: Аня, конечно, тупая, как пробка. Ну, ні, як там було? Ну, вроде выглядит ничего, так симпати... Или как? Як а, а, може така там начебто симпатична дівчина бути такою тупою, тупіца? Тому Тому, але, знаєте, я рада, коли мені пишуть якийсь хейт, і в мене реально взлітаються перегляди, ніж коли ти знімаєш відео, а його подивилося п'ятнадцять людей. Ну, це взагалі не прикольно. Це, це дуже демотивує. Тому я не знаю, чи залишатися мені в Стамбулі, чи що мені робити. Тобто раніше в мене було відчуття, що ні, що навіщо кудись їхати, в Туреччині і так все гаразд, можна тут розвиватися, навпаки, треба бути на одному місці, обростати контактами, при тому, що я із дому, з дому не виходжу. Ну, так, я зараз вийшла з дому, а, але глобально я просто цілий день, ну, тобто я з людьми вживу не зустрічаюся, навіть не зважаючи на те, що я тут живу. Тому що, чесно кажучи, ти так походив, з людьми позустрівся, але ну, це колись десь на перспективу може дати результат. І коли я це робила, коли я виходила, така думаю, блін, Катя, а чому ти раніше це не робила? Ти ж можеш зрозуміти, ну реально, ти можеш спілкуватися з людиною по телефону, думати, що він от такий, а потім а, зустрітися і зрозуміти, що це взагалі інша людина. Ну, можна робити відеоколи, можливо, дійсно треба пропонувати людям відеоколи, хоч тоді ти краще розумієш, з ким маєш діло. Яка тема цього відео? Ребята, друзі, це в мене звичка з російськомовного ютуб-каналу. Ребята, ребята. Друзі, я не знаю. Теми у нас конкретно немає. Я хотіла поділитися своїми думками, чому от як жінки і чоловіки заробляють гроші. Підход жінки і підход чоловіка, бо я відчуваю, воно дуже по-різному. Я зараз через те, що починаю так вивчати, вже рік як. І коли я кажу вивчати, це значить я їбашу. Це не значить, що я там книжки читаю, ребята. Ні, це взагалі не про це. Друзі, ні. Це треба, ребята, якось змінювати. Спільнота. Спільнота. До речі, знаєте, мене зараз так приваблює якось а, вайб України. Це зараз не буде якийсь такий пафос. А, а от я сьогодні подивилася в Фейсбуці у чоловіка на сторінці, де він там закинув якусь таку книжечку на українській мові. І така вся сторінка, і знаєте, такий трошки радянський, ні, ні, післярадянська Україна, коли такий ще все таке, трошки таке стареньке. І чомусь воно мене таке цікавить і трошки приваблює. От, воно таке аутентичне. А, так, і я казала, що як жінки, то чоловіки заробляють гроші, що вони заробляють по-різному. Знаєте, що я почула? Що треба міняти ракурси. І тоді це буде якийсь там креативний контент. Ну, не креативний, але що треба якось змінювати ракурси, тоді буде цікаво. Але взагалі я думаю, що треба якась енергетика.
Звісно, круто давати корисний контент, але мені здається, якщо я вам почну розповідати, що таке коучинг, як проходить коуч сесія, ви просто заснете. У мене буде один перегляд чи три перегляди, а мені так хочеться, понімаєте, як там в цьому ріл, в цьому рілсі. Эти копейки меня не спасут, ці копійчини мене не врятують, мені потрібні мільйони. До речі, підписуємося, підписуєте, підписота, підписуємося на мій інстаграм, я там, я там е- смішні рілси публікую. До речі, я їх дублюю сюди. Ви знаєте, я подивилася, в мене так пристрибую тему, я подивилася там одного блогера, і він просто машина, як це кажу, машина з генерації контенту. Тобто людина записала сторіси, потім кожен з цих сторісів вона закинула в рілси в інстаграмі, потім на Ютубі. Я так думаю, що там ще є Тікток, і там ще є а, Фейсбук, і там, можливо, що ще є, я не знаю. От, тому такий, така от, така от історія. Нагадайте мені колись записати вам відео на тему життя в Туреччині. Що я зрозуміла про турків, про турецький менталітет. І я вам маю розказати про менталітет із Індії, бо я його, як я кажу, розумію краще, тому що я побувала всередині. Так, в мене було два з половиною роки відносини з чоловіком із Індії, але, але зараз я не, не знаю, якогось знайти, якогось чоловічка <laughs> поцепити. Не виходить, друзі, не виходить взагалі. Щось воно все якось важко, важко рухається. Реально. От. Тому it's not easy breezy. Чомусь так. Я така думаю, о, я тут славянка, да я тут взагалі, взагалі буде легко. Легко, легко, ніфіга подобного взагалі. Я не знаю. Треба мені, може, в Анталію, в Аланію їхати, там начебто такий інший вайб, але я таке не люблю. Я люблю місто, я не люблю це неорганізованість. Мені е, в Таїланді не сподобалися ці е, Пхукет, так? Ні, це о, Пхукет, да? А мені сподобався Бангкок. І я подумала, а можливо мені пожити в Бангкозі, Бангкокі. Ну, треба нормально заробляти, тому, друзі, купуємо мої курси. Я зараз буду як Наталочка Холоденко. До речі, в мене є ідея, я вже набралася сміливості записати про Наталю Холоденко, про Богданочку Гончарук, про там інших. Але я зрозуміла точно, я не готова бути там пліткарем, збирати це про все, про всіх, про все. Наприклад, сьогодні почула, що у Олі Полякової якийсь там є коханець у Європі. Я не знаю, це брехня чи ні, і що вона там якісь, якісь використовує а, послуги хлопчиків з визову. Ребята, оце, оце ребята в мене, що це за ребята? Треба придумати якось прикольно. Хлопчата, дівчата.
А як це буде друзі, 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 да? Тобто друзі. До речі, порадьте мені, друзі, в коментарях, як ще можна е, звертатися до вас. Кошенята, мої кошеняточки, любі, привіт! Сьогодні ви на моєму каналі. От ви знаєте, так і думаю, так, так, так думаю, так роблять. Я розумію, чому мені написали, що я тупа, тому що в мене так слова стрибають. Але то я не тупа, я та умна. Чесно вам кажу, я реально вумна. Але я зрозуміла, що й багато інших людей розумні. Oh my God, люди та не дурні, люди та розумні з одного боку, а з іншого боку, це управління масами, як е, багаті люди. О, до речі, це моя така цікава тема, як багаті люди стають багатими, чому хтось багатий, чомусь ні. Тому що є реально такі покоління, династії. І я сьогодні дивилася, додивилася відео про Макрона і його, як його, Брід, Бріджит, Барбара, ні. Жіночка, да, яка їй там сімдесят чим-то років. По-перше, вона його звабила. Це була тьотя, його вчителька. Я зараз така сонях. Розумієте, вона його звабила. Я... О, це ганьба, це, це засуджуємо, засуджуємо. От, це такий, це такий аб'юз. О, він що, аб'юзер? Угу. От, е, коротше, знаєте, я думала, як я можу вести ютуб-канал українською, коли мені, я не в контексті. А потім ти починаєш дивитися, починаєш бути в контексті. До речі, після того, як в Туреччині був землетрус, який мене, ну, тобто мене він налякав, в мене почалася якась параноя, в мене постійно відчуття, що все рухається. Can, can you imagine? Можете уявити? Тобто, я не знаю, в мене чи якась там <laughs> нога вібрує, чи що, але в мене відчуття, що воно вібрує постійно. А спочатку це було дуже сильно. І я вчора подивилася а, там сторіс, моя знайома з Фетхіє, до речі, кому цікаво Фетхіє, відпочинок на Фетхіє, це південь Туреччини, але він не такий пафосний, як Аланія, Анталія, звертайтеся. І там був землетрус, і я побачила відео, до речі, можете підписатись на мій інстаграм, Телеграм, Тікток, кудись я закину, можливо, сюди. І там видно, як отак от земля, йдуть поштовхи. Начебто земля – це не земля, яка залита асфальтом, тим паче там був асфальт, а наче це якась там якась кулька, яка так надувається, чи щось просто, от, я не знаю. Як це якась от просто шкіра, вона така пум-пум. Ну, там якесь тіло, не шкіра, а тіло. Ой, тому я не знаю, я зараз відбуваю, перебуваю в якомусь певному стресі. Я з вами така весела і все таке інше, і, в принципі, я можу якось це переключати. Тобто я буду з людиною, да, те-те-те, ля-ля-ля, але, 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 але такий десь, як це називається, фоновий, фоновий такий стрес я відчуваю, якщо чесно. Зараз не пов'язано з землетрусом, але коли я бачу якісь там землетруси чи якісь вибухи в Україні, воно тільки посилюється. Ой.
Отак от. Я не можу бути на сто відсотків тут відверта, я не так, мені зараз буде некомфортно. Можливо, я вам розкажу постфактум всі моментики, всі, всі нюансики, але воно таке, іммігрантське життя, воно своїми особливостями. Я не знаю, як люди, ці там шахеди, то сьо, п'яте, десяте, тобто в тебе нервова система не відпочиває, я не розумію. І от ви скажете, вона там іммігрантка, це так просто, блін, ну не так просто. Знаєте, було просто, якби ти... Хоча, знаєте, я от думаю, якби я була в Україні, ну я б, я б все, все одно не жи-, не могла б жити в-, з батьками. Н-, н-, доводилось би крутитися, вертіться і так далі. Давайте я накидаю тем, яких ми мо-, які ми можемо далі, а, якось з вами розкрити. Це можуть бути теми, пов'я-, до речі, вже все, сонечко сідає. А, ці теми можуть бути... Дуже швидко хочу говорити. Ці теми можуть бути пов'язані з, е, заробітком грошей. Це денежне мишлення, грошове мислення. Друзі, воно не таке, як нам продають на курсах, мені здається. Е, сьогодні я розмовляла вчора та сьогодні зі своєю знайомою з Туркменістану, так там, е, ну, це таке кла-, кла-, ну, тобто, гроші заробляються, вони перетікають з, ну, тобто, там, я не знаю, дідусь. В Україні таке теж, теж є. Там, в Туреччині там таке ще покоління-покоління. Дідусь, наприклад, щось там розпочав, а потім, е, там діти, тобто капітали. Капітали перетікають. І в нас там все, е, Soviet Union, да, Радянський Союз. Дивіться, там не видно там от, от бляшанки. До речі, я знаю, ск-, скільки можна купити тонну таких бляшанок з Африки. Можете уявити. За скільки можна купити таку тонну таких бляшанок з Африки. І це їх експорт-імпорт. І там це просто цілий с-, цілий світ. І раніше я не знала шрот, макуха, а зараз гр-, топлівна гранула. Ви знали топлівна гранула? Рів-, різний рівень зольності. Тобто я не тупа начебто. Але чому я не <laughs> досі не така... А, де мої результати? Тобто начебто ти дивишся, так, у мене якісь контакти, так, я щось вмію, але, але щось не те, щось не те. І я дивлюся на свої, е, на свої університетські годи, роки, я така думаю, блін, ну і це я так, я не бачила можливості, тобто якоюсь фігньою займалася, а по-, і потім, і зараз, начебто я така вже просікла, що так, треба якось вийти з ситуації, подивитися, там, зм-, зменшити значимість цього, а, це все легко, тра-та-та, але в моменті, oh my God. Тобто я вже на-, наробила якісь, е, скіли, Um, it's not enough, it's not enough, I don't know. Таке в мене відео. Треба його запостити раніше, бо якщо я одразу не запощу, то не, не зрозуміло, коли будете ви на це чекати. А ви дуже чекаєте, прям взагалі, вообще. Все, друзі, до побачення. В мене якесь таке, е, мені напишуть, вона психована я. До речі, я не знаю, в мене ще не було якогось хейту з сторіночки моєї україномовної, бо я ще не дуже її якось розвинула. От. Але я готова. Але хочеться компліменти. Або хоч щось, хоч якісь реакції. Ну все, друзі, до побачення. Підписуємося. І запрошую вас на мій коучинговий курс, програму «Автор життя». Як зробити для себе бажане життя. Друзі, я ще сама не зробила, але я в моменті, я в процесі. I'm on my way. Але я вас не буду вчити, я буду вам допомагати формувати, як вам хочеться. Ох, Боже мой. Реально я зрозуміла, коли люди кажуть, час – це гроші, я це зрозуміла. Часу не хват-, не вистачає. Гроші самі себе не зароблять. А делегування мене не дуже врятує. Це там окремо розповімо, роз-, розберемо, проговоримо.